Всім привіт! Давно не бачились. Да, бачите, в мене така зараз зачіска. Що в мене на голові зараз, не знаю. Але, ну, волосся довше. Записував відео 2 тижні тому. І ось зараз нове відео. Ну, та, неочікувано, не думав, що його так, ну, швидко записуватиму. Але, ну, відпрацював 2 тижні. І тепер я вже не хочу працювати, та? Вже не в ресурсі. Думаю звільнятися. Ще точно не знаю, коли це зроблю. Але, ну, зараз на момент цього запису відео 27 травня, і це вже 23:35, тобто зараз, ну, через півгодини там уже 28 буде. Ось так. Чи дарма я попрацював на Руді? Ні. Бо, ну, для себе пару речей зрозумів. По-перше, що мені треба було попрацювати, щоб нагадати собі, що я хочу займатися чимось іншим. Що я і так це знав, але на практиці, щоб це пам'ятати. Це перше, да? Все-таки, ну, вільний час є якийсь, коли вдома, наприклад, знаходишся і тому подібне. Друге, це те, що, ну, для чогось мені Всесвіт це дав. Да? Те, що, наприклад, рік тут був тому, і оце знову мене життя сюди принесло. Тобто, не принесло, я сам себе принес. Тобто це щось, значить, знак якийсь. Щось треба, ну, змінювати. Ну, третя річ, через яку, можливо, не дарма пішов, це ми скоро побачимо. Це, ну, було в метах, цілях. За мету було, щоб купити якийсь інструмент музикальний. Ну, от якщо куплю скоро укулеле, то тоді то було не дарма. Ну, і якщо я куплю, то я, можливо, розпаковку і зроблю, може не зроблю. Ну, просто про це розкажу.